Всім привіт, друзі. Ну що, новина заїхала від картошечки недумано негадано. Розчоти трошки провалилися. Я думав, буде трошки позже. Но! Бабаховоди, розчехляйте кошельки, фарміть бони, тому що що? Правильно, обновився боновий магаз. І тут появилась бабаха за 15 кусків боні. У мене, правда, немає, я б її забрав би, але у мене поки вон, 8 тисяч всього-навсього, практично. Но появилась бабаха. Що ще додали нового в наш боновий з вами магазин, який всі так чекають, постійно ждуть, коли буде, коли буде. Чесно скажу, я думав, буде десь в кінці березня, но, бачите, блін, картошечка порадувала, прям порадувала в началі. В нас додавалась бабаха 183. В нас добавились іще Йох. Був у мене цей танчик, я його по трейдину поміняв. Не дуже цікава машина, як по мені. Але я знаю, що багато хто катає на цій тачці, тому, можливо, хто хотів колись Йоха, у вас є зараз змога його забрати в боновому магазині. Ціна його 8 тисяч бон. В нас добавилися іще 122 ТМ-очка. 122 ТМ-очка в нас добавилася теж, до речі, недавно вона, кстати, була. І була вона на скидках новорічних. Я ще тоді думав, брати її не брати, але я її не взяв. Взяв тоді 274А об'єкта. Ну, є темка. Непоганий апарат, є бронька, є яка-не-яка, ну як яка-не-яка, є альфа. Добряча, в цілому непоганий пробой, непогані угли, як для китайця. 2,2 зведення, да, в нас 0,32 точність. Ну, непоганий апарат, щось і танкунуть, може і пострілять. Але КД. КД в нього, звісно, великовате, як для СТшки, но в цілому апарат в цілому непоганий, як для бонового магазина, я думаю, прям чудово залітає. Ще нас додався Tog II. Легенда прям нашої гри, Tog II, чисто по фану, по приколу, можна взяти, покатати. Ну, я думаю, в цілому машина теж непогана, як для шостого рівня. Tog II і додався ще хтось. Зараз подивимося, хто у нас тут ще додався.
122 ТМ, Tog 2. А, Type 62. Добавилась ЛТшка. Type 62. Якщо не помиляюсь, вона колись була. Якийсь івент був, що її можна було забрати. Чесно, давно це було, не пам'ятаю вже. Ну, ЛТшка. ЛТшка теж непогана, сьомий рівень. Непогана, кстати, ЛТшка як для свого рівня, я вам так скажу. Хоча я не ЛТ-вот, але ЛТшка в цілому непогана. Що іще нас нового додали? Добавили у нас 3D стилі. 3D стилі у нас додавались на родзинка програми на 122 ТМ. В нас додався 3D стиль. Добавився 3D стиль у нас на Сайгак на ST2, 2D стиль на Tog 2 Hot Dog. Добавився 3D стиль Land Kreuzer для Mausa. Класний стиль, він мені дуже подобається. Я подумаю, я, можливо, навіть його і заберу. Добавився 3D стиль на WZ-111 модель 5А. У мене це є стильочок. Останній дракон. Стильочок Галахалт на ФВшку, на бабаху. Ну, він іще є за цей, за жетони награда ветеранам. Він там ще є за жетони, там його ще можна, по-моєму, забрати, якщо не помиляюсь. І шестопер, об'єкт 268, варіант 4 на нашу драбину добавився стільочок теж, який був тільки в коробочках. Ну, у мене він є. На Mausa у мене є стиль із перепуски, але хочу цей. От якраз хочу цей стиль, і, мабуть, я його все-таки заберу. Можливо, не зараз, подожду, підсобираю. Куплю бабаху. Я, в принципі, теж бабаху не проти забрати. Тому пофармлю бон і заберу в ангар. Поставлю собі теж бабаху. Я, звісно, не фанат такого стиля гри, але в цілому, якби вона є для контента, так сказати, я думаю, вона пойдет. Тому, друзі, оновлення уже у нас є, уже оновилося до виходу самого оновлення 1.28. Боновий магазин нам уже оновили. Тому залітайте, друзі, забирайте, що ви плануєте там забирати. Забирайте обов'язково. І до скорих зустрічей на нових відосах і на стрімах. Всім пока. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте лайкос, підписуйтесь і до скорих зустрічей. Пока-пока.